Обережно, отруйна вода. Органічні забрудники в річках дісталися Чернігівщини. Нагадаю, з 26 серпня русла Сейму та Десни потерпають від невідомої речовини. І як наслідок масовий мор риби. Органічні речовини дійшли до ділянки річки Десна в селі Боромики на Чернігівщині. До обласного центру залишилося 38 кілометрів, повідомили в Міністерстві екології. Як намагаються протидіяти забрудненню та чи є загроза, приміром, для Києва? Про це репортаж Єлизавети Яковлевої.
Ядучий сморід, вода наче смола, а риба масово гине та викидається на берег. Усе це наслідки чергового злочину рашистів. З території РФ у річку Сейм скинули невідомі відходи. Вони критично знижують рівень кисню у воді. Про забруднення стало відомо ще 26 серпня. В Міністерстві екології та природних ресурсів категорично не рекомендують контактувати з водою в Сеймі та Десні.
Не купатися в цій річці, не споживати рибу, яка виловлена в такій воді, тому що дуже багато риби гине. Вона гине саме не від отравлення органічними речовинами, а від того, що ці органічні речовини споживають кисень. Немає чим рибі дихати, вона задихається. Річка Десна так на сьогоднішній день забруднена, вже є 130 кілометрів річки Десни забрудненої. Зараз вона йде в сторону Чернігова.
Забруднення двох річок вже назвали надзвичайною ситуацією. Щодня відбирають близько двох десятків проб в різних частинах русла. Періодично перевіряють і інші річки, зокрема на Київщині.
Відбираємо з глибини десь пів метра і заливаємо її в бутилки. Бутлі. Бутлі важливо наповнювати до кромки, щоб не було зверху під пробкою повітря. Якщо повітря буде, то там просто будуть відбуватися якісь процеси органічні, які нам не потрібні.
Далі відібрану воду кладуть у контейнер з льодом та несуть до лабораторії. Спочатку зразки фільтрують від піску, бруду та ряски. А потім починається детальний аналіз. Аби визначити, скільки кисню у воді, її нагрівають до 148 градусів у спеціальному приладі.
Добавили воду, добавили до реактивів, у нас такі пробнички. Ось тут. От. І ми поставили на 2 години в термореактор. Вся неорганіка розкладеться за цей час, за 2 години. І скільки потрібно спожити кисню, нам видасть отакий прилад.
І це ще не все. За допомогою іншого випарювача перевіряють, чи є у воді шкідлива органіка.
Проба переливається от в таку мензурку і ставиться у випарювач рідини. Залишається проба води, яка знаходиться випарована, уже отут концентрат органіки знаходиться от в цьому.
А це диво техніки буквально розкладає воду на атоми. Так зразки тестують на наявність важких металів.
Це у нас кадмій, нікель, кобальт, свинець, миш'як і хром. От він ці елементи чітко визначає у пробах води.
Вся інформація подається зразу на комп'ютер, обробляється.
Робота цих приладів часто займає далеко не одну годину, тож результати ранкових проб ми дізналися лише надвечір.
У нас поки немає будь-якого забруднення, яке, можливо, рухається до нас зі сторони Чернігова. У нас просто звичайний фон показників води, який є протягом останнього місяця.
Головне, з чим зараз вимушені боротися фахівці, це трупна отрута. Утворилася вона через мертву рибу. Втім, із цією проблемою пообіцяли розібратися.
Велика температура, іде розкладання загиблої риби, тому це також йде отрута. Але ця риба, вилов проводиться, створені бригади, місцеві жителі включаються місцеві органи місцевої влади, включаються, Державна екологічна інспекція, санепідемслужба, Держрибагентство.
Ситуація з отруєнням річок досі під постійним контролем. Воду перевіряють щодня. Ризику, що органічні забрудники проникнуть у водопровідну воду, немає, адже у водоканалах є спеціальні фільтри. Єлизавета Яковлева, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.